Вітаю вас, любі діви! Пропоную вам таро розклад на тиждень з 28 липня по 3 серпня. Літо в розгарі, у мене такий дощик за вікном. Поговоримо про ваші події на цей тиждень, як пройде у вас цей тиждень. Працювати буду сьогодні на колоді Таро «Темний особняк». Дуже весела колода. <laughs> Так, передбачення для вас будуть від оракулів Ленорман літнього лугу. І скористаюсь ще інформацією від астрологічних кубиків. Ну що ж, я розкладаю по одній карті на кожну сферу життя. Якщо буде нам щось незрозуміло, будемо додавати ще карти. Я налаштовуюсь на вас, діви, а ви налаштуйтесь на себе. Десь в голові собі прокрутіть, що вас там більш за все цікавить на цьому тижні, де б ви хотіли почути для себе якісь відповіді, і я впевнена, ви їх почуєте, ви їх отримаєте від цього розкладу. Ну що ж, ваш загальний настрій на тиждень. Так, ось вона. Ваші особисті стосунки, відносини з особистими партнерами. Ух, спішать вам уже розказати інформацію. Добре. Відносини, сім'я, родина, діви. Робота, соціальне життя, будь-які справи, якими ви будете займатися на цьому тижні, діви. І фінанси, які ви отримаєте за свої труди, за свою працю, за свою вкладену енергію. Фінанси на цьому тижні. Передбачення для вас від оракулів на тиждень з 28 липня по 3 серпня для дів. Кубики, дайте, будь ласка, інформацію для всіх дів тиждень з 28 липня по 3 серпня діви. Дев'ятий будинок гороскопу – це будинок, знаєте, якогось переосмислення, переоцінки ваших якихось поглядів на життя, на якісь сфери. Можливо, будинок подорожі, і саме там, в подорожах, ви розширюєте свій світогляд, можливо, щось там, да, якісь інсайти отримуєте. Так, у мене тут спить пес, і йому щось сниться, і він <laughs> такі звуки мені видає. Добре. Знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, це рибки. І планета, яка буде впливати на вас, це місяць. Місяць – це дуже така, знаєте, чуттєва планета. Вона дуже жіночна, до речі. Вона відкриває у нас такі більш чутливу інтуїцію. Тобто слухайте себе на цьому тижні, там ви можете від себе почути відповіді. Вона підсилює нашу творчість, емпатію, десь вразливість. Ну, подивимось, як вплине вона на всі інші, на різні сфери вашого життя. Ваш особистий настрій на цей тиждень. П'ять кубків. Ну, діви, ну цей місяць, да, підсилює вашу емоційність. Ну, п'ять кубків – це завжди про такий не дуже стабільний емоційний фон. Чимось ви будете розстроєні. Це про якесь розчарування, не справдилися ваші очікування. І бачите, дівчина, вона розстроєна, хоча перед нею стоїть повна чаша і на підлозі, а три розлилися. І вона навіть не помічає, що є поруч ще щось, а вона дуже розстроєна тим, що втратила. Давайте я візьму ще додаткові карти, що вас може так засмутити, діви. Загальний настрій дів, дайте, будь ласка, до п'ятірки кубків, п'ять чаш. Якась, знаєте, емоційна криза така, настрій не дуже. Дві карти до п'ятірки кубків, будь ласка, для дів. Паж пентаклів. Ну, це стосується ваших особистих якихось питань, якась інформація, яка надійде на цьому тижні по пажу пентаклів, це якась звістка, інформація. Вона, як правило, в принципі, стосується якихось фінансових питань по роботі, по навчанню. І вона вас засмутить трошки. Ну, давайте ми будемо дивитися далі по різним сферам, може там буде якесь прояснення більше. Що у нас в відносинах в сім'ї? Вісімка пентаклів. В відносинах в особистому житті все рівно, спокійно. Тут, знаєте, така, ідуть якісь робочі, не робочі, а побутові, можливо, питання, якими ви займаєтесь, такими нудними, офіційними, якимось там паперовими, там, ну, я не знаю, такі справи, які, ну, спокійно треба сконцентруватися і повирішувати їх. Або ви в прямому сенсі будете працювати над цими стосунками з вашим партнером. Ну, емоційний фон дуже рівний і стабільний. Просто ви будете знати, що вам там в сім'ї, в відносинах треба буде повирішувати багато таких дрібних побутових справ.
Добре, а робота? От тут теж смуток, бачите, це чимось ви будете засмучені трохи, настрій у вас зіпсований. Четвірка кубків по роботі – це теж про емоції. Не все так погано, але, можливо, ви десь розраховували на більше в робочих моментах і не отримали того, чого бажали. В принципі, дивіться, тут у дівчини два кубки повних, перед цим парубком три повних, а він засмучений, так? І він засмучений настільки, що життя каже: агов, дивись, у тебе тут є ще один шанс, а він навіть його не помічає. Так, діви, вам, так, це місяць, він буде впливати на вас, на вашу чуттєвість, не все так погано. Тобто, знаєте, це шанси є, але от саме якийсь там, саме якийсь один маленький пунктик у вас може настільки засмутити, що ви зіпсує вам настрій. Давайте я ще додам до робочих моментів, з чим це пов'язано, можливо, нам ще з карти скажуть. Четвірка кубків у дів в роботі, в кар'єрі. Дайте, будь ласка, дві карти ще. Діви, робота, кар'єра. Колісниця. Ой, та все добре. Дивіться, зараз давайте ще одну карту. Люблю цифру 3. Робота, кар'єра, діви. Дивіться, все добре, не засмучуйтесь, будь ласка. Колісниця, так, любі діви. Емоції геть, на поличку покладіть. Беремо ініціативу, відповідальність в свої руки і рухаємося до своїх планів. Те, що не вдалося, не так сталося, як гадалося, ну і ладно з ним, у вас є інші задачі, інші перспективи, інші можливості. Тобто вам треба взяти, стряхнутися і повний вперед, бо колісниця – це такий прорив. Це після чорної смуги настає біла смуга. Це дуже гарний результат в плані в робочих процесах, але при умові, що людина збереться і буде працювати. Не просто так воно зрушиться. А результати, подивіться, які гарні будуть результати. 10 пентаклів – це саме результат матеріальний, те, що можна потримати в долоні, в руках. <clears throat> І 10 кубків – це задоволення, це здійснення бажання. Тобто не треба вам сумувати, якщо десь якийсь шанс пройшов повз вас, у вас є ще Купа можливостей і купа інших питань в роботі, які дуже перспективні і дадуть вам дуже гарні результати. Добре, фінанси. Що у вас в фінансах? Блазень. Ну, так, блазень – це якесь обнулення, звісно, його треба розкрити. Блазень. Або вам все одно, але вам не може бути все одно на фінанси, Діви. Тому ми розкриємо. Так, дайте, будь ласка, дві додаткові карти до блазня. Фінанси Діви цей тиждень. Знову колісниця. Час. Щас, зараз розкажу. Дивіться, знову вам кажуть, це якесь обнулення. Вам треба скинути, обнулитися емоційно. От забирайте геть свої емоції. І вам треба по-новому якось почати рухатися. Знову випадає колісниця. Вам треба взяти відповідальність в свої руки, і це по-новому якийсь прорив фінансовий в нових можливостях. І по лицарю жезлів вам треба бути, знаєте, якими? Дуже легкими, дуже імпульсивними, слухати свою інтуїцію. От місяць, не візьміть від місяця не емоційність, а інтуїцію свою. Ви почуєте там, куди вам саме рухатись, в якому напрямку, можливо, якось треба змінити стратегію в роботі. І це поїздки ще можуть бути. І ви тоді отримаєте дуже гарні результати, по-новому якось, знаєте. Бо блазень – це ризикнути ось в цієї інтерпретації, для того, щоб отримати гарні фінанси, вам треба ризикнути, взяти ініціативу в свої руки і сміливо рухатися в якихось, можливо, нових для вас векторах в роботі, і там ви отримаєте бажані гроші. Так, Діви, передбачення для вас корабель. Подорож, шлях, прогрес, пригода. Ну, подорож, це теж може бути і подорож, поїздки тут у вас от, по фінансам, і тут в роботі додаткові. Колісниця – це можливі поїздки, причому такі спонтанні. От ви вирішили і ви поїхали, там відрядження для вирішення якихось фінансових питань. Тут теж може програтися як подорожі, відрядження, поїздки, шлях, якийсь новий шлях, новий шлях. Блазень – це теж по-новому, обнулення.
І ви теж, дев'ятий будинок гороскопу, можете передивитися якісь варіанти свої в робочих справах, переосмислити і знайти для себе якісь нові перспективні дуже вектори в роботі. Сприймайте це все як пригоду. Не засмучуйтесь, будь ласка. Прогрес вам гарантований. Я вам бажаю дуже легкого, вдалого тижня. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. До нових зустрічей. Па-па!